Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися. На дату 7 жовтня місяць знаходиться у фазі убуваючого місяця. Це 23-й місячний день у місячному календарі, а сам місяць розташується у знаку зодіаку Рак. Місяць у знаку Рак – це час повільної стабільності. Потрібно обережно становитися до кредитування і дачі грошей у борг, бо є ймовірність, що доведеться дуже довго чекати на їхнє повернення. Оскільки в цей час підвищується емоційна чутливість, слід більш тактовно і уважно ставитися до близьких людей. Це вам піде лише на користь. Для розвитку ваших духовних сил день корисний для аутотренінгу, медитаційних практик та розвитку екстрасенсорної чутливості. Для уникнення неприємних наслідків потрібно уважне поводження з металевими предметами та вогнем. 22-й місячний день – день вдалий для осмислення свого життєвого досвіду, для будівництва на цій основі раціональних планів на майбутнє, спілкування з партнерами та товаришами по службі пройде у позитивному руслі. 23-й місячний день – досить суперечливий період, ймовірно пов'язаний із цькуванням, гоніннями, переслідуваннями, можливі ревнощі та заздрість з боку партнерів. Краще виявити обережність і не розпочинати сьогодні нових справ. Розташування планет протягом першої половини цього дня є сприятливим для того, щоб робити щось конкретне на шляху до власних бажань. Сьогодні буде достатньо одного лише емоційного спонукання. Якщо ваші вчинки будуть продуманими, то за короткий час ви зможете помітно наблизити досягання своєї мрії. Друга половина дня трохи менш сприятлива, настрій може часто змінюватися. І лише спілкування з коханою людиною чи трохи більше романтики у стосунках зможуть урятувати становище. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати.
Писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овен. Сьогодні настав час подумати про перетворення побуту. Можна займатися страхуванням нерухомості. Можливо, ви почнете мріяти про зміну місця проживання, включаючи еміграцію. Стимулом змін можуть стати особисті плани, домашні події, професійні обставини. Телець. Сьогодні ви можете отримати листа або офіційне повідомлення. У дорозі можливі непередбачені події. Важливі дзвінки, переговори, поїздки, візити будуть ефективнішими вранці. Будьте уважні, ваш партнер у цей час змінює стратегію. Близнюки. Якщо вам запропонують новий незвичайний спосіб заробітку, не відмовляйтеся, він стане непоганим доповненням до вашого основного прибутку, особливо якщо це надання будь-яких послуг. Ранкові години сприятливі для покупки дрібних речей, придбання медикаментів, оплати лікування. Рак. Сумувати сьогодні вам не доведеться. Можливо, у вас з'являться нові службові чи домашні обов'язки. Ви багато чого досягнете, якщо вмієте керувати своїми та чужими почуттями. Запам'ятайте, жодний віраж долі не страшний ракам, які мають власний продуманий план дій. Лев. Сьогодні головний предмет роздумів левів – це домашня обстановка. Вас можуть дратувати та обмежувати жорстка позиція батьків. Якщо ви не бажаєте чути моралі і хочете повної свободи, вам доведеться підшукати собі інше житло. Діва. Різка зміна сімейної ситуації здатна вивести вас із рівноваги. Сьогодні можливі гострі конфлікти з батьками, господарями орендованого житла, партнером по шлюбу. Діви, народжені у серпні, ризикують пережити справжню кризу. Не поспішайте з необачними рішеннями та ретельно обміркуйте становище.
Терези. Сьогодні терези гостро реагують на негативні сторони ситуації, але схильні недооцінювати її позитивний потенціал. Відмовтеся від колишніх правил і почніть розробляти нову систему дій. Багато чого з того, що ви раніше забороняли собі, стає доступним. Скорпіон. Скорпіонам настав час відкривати нову сторінку в особистій біографії, міняти статус чи житло, освоювати професію. Сьогодні ви комунікабельні та промовисті, що полегшує навчання, спілкування, оформлення документів. Стрілець. Ваша енергія потребує нового виходу. Однак сьогодні багатьох стрільців зупинить зайва чутливість або надмірна обережність. Можливо, не захочете ставити під загрозу свою безпеку або ризикувати сімейним благополуччям. Козеріг. Час кардинально переглянути особисті плани, а також умови шлюбного договору та ділового співробітництва. Перша половина дня є сприятливою для консультацій, переговорів, угод. Дипломатичність та делікатність поєднуйте з твердістю. Водолій. Вступ на посаду, зміна ділового чи соціального статусу не пройдуть безслідно для жодного водолія. Можливо, сьогодні вам доведеться підписати офіційний документ, пройти через професійну чи психологічну кризу. Риби. Знайти власну нішу за непростих обставин рибам сьогодні неважко. Інтуїція та кмітливість, помножені на далекоглядність та креативність, допоможуть вам використати ситуацію з максимальною користю для себе. Для важливої зустрічі або серйозної розмови, зокрема з дітьми, вибирайте ранок. Вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!